Скажена киця у дірці представляє. Я 6 років сюди ходжу, і 6 років ти доколупуєшся до мене. Чому? Хочеш знати чому? Так, хочу. То я скажу тобі. Ти мав усе, щоб стати гарним бійцем. Але замість цього ти став бичарою, який косить під второсортного бандюка. Я за це живу. Це дарма прожите життя. Слухай, якщо я зламаю цьому типу ноги, він навряд чи принесе мені гроші. Слухай, Роккі, слухай, давай я все владнаю. Добре, я все владнаю. Ну давай, хочеш вдарити, давай. Я зламаю тобі руки, і ти станеш ніким. Тримай 50 баксів. Піди кудись з дівчиною, добре? Дякую. Ей, Роккі, що? Пам'ятаєш, що я казав? Що ти казав? Їй треба в зоопарк, ану стій! Роккі, ти віриш у те, що Америка – це країна можливостей? Так. Аполло Крід теж вірить. І він доведе це усьому світові, дозволивши тобі вийти проти нього. Я просив тебе про допомогу 10 років тому. А ти що? Тобі було начхати. Якби ж я знав. Якщо тобі потрібна була допомога, чому ти мені не сказав? Я казав тобі, але ти не слухав. Такому як Крід немає рівних. Але якщо у мене вийде побачити, як б'є гонг, і я досі стою, я більше не буду звичайним хлопцем із нетрів. Але кого я обманюю? Це навіть не моя ліга. Побажаю удачі, мені вона знадобиться. Удачі тобі. Не їдь з міста. Я не можу в це повірити. Чемпіон на землі. Не вставай! Не вставай! Сильвестр Сталлоне у ролі Роккі, Тайла Шир, Бурт Янг, Карл Везерс і Бургес Мередіт у ролі Мікі.
Роккі. Сценарій Сильвестра Сталлоне. Продюсер Джин Кірвуд. Музика Біла Конті.